Ремінь та брекети – інноваційне новаторство Volvo на машині. Революція в безпеці, як Volvo переосмислює ремінь безпеки та змінює правила гри. У світі, де автономні технології водіння захоплюють розум інженерів та автомобілістів, легко втратити з поля зору основні аспекти автомобільної безпеки. Однак, як показує приклад Volvo, інновації в цій галузі не були вичерпані, і вони можуть бути не менш значущими, ніж розвиток безпілотних систем. Компанія, яка колись дала світові триточковий ремінь безпеки і щедро ділиться патентом, знову йде на передову лінію, представляючи абсолютно новий погляд на цей життєво важливий елемент захисту. Я пам'ятаю, як мій батько пояснював мені в дитинстві, чому важливо було правильно носити ремінь безпеки. Це здавалося простим, але важливим правилом. І я, як і багато хто, сприйняв ремінь безпеки як належне, просто смужка тканини, яка тримає вас на місці під час зіткнення. Але Volvo, зі своїм новим адаптивним ременем безпеки, змушує нас переосмислити цю звичну функцію. Від простого пояса до системи інтелектуального захисту. Ідея адаптивного ременя безпеки – це не просто технологічний прорив, це філософія безпеки, яка ставить людину в центр уваги. Традиційні ремені безпеки, навіть найсучасніші, мають фіксовані налаштування, які можуть бути недостатньо ефективними для всіх типів статури та в різних ситуаціях. Занадто щільний пояс може призвести до травм, особливо для тендітних пасажирів, і занадто слабкий не забезпечить достатнього захисту. Новий ремінь безпеки Volvo – це інтелектуальна система, яка враховує індивідуальні характеристики кожного пасажира та адаптується до умов руху в реальному часі. Він використовує дані внутрішніх та зовнішніх датчиків для оцінки висоти, ваги, форми тіла та положення сидіння. Це дозволяє системі вибирати оптимальний ступінь напруги ременя, забезпечуючи максимальний захист з мінімальним ризиком травм. Я завжди вважав, що безпека в автомобілі – це інтегрований підхід, який включає багато факторів, від дизайну тіла до активних систем безпеки. Але адаптивний ремінь безпеки Volvo демонструє, що навіть у такому звичному районі, як ремінь безпеки, ви можете знайти місце для інновацій та вдосконалення. Технології, які рятують життя, як працює адаптивний ремінь безпеки. Технологія адаптаційного ременя безпеки Volvo є результатом більш ніж п'ятдесяти років досліджень та розробок. Система базується на широкій базі даних, що містить інформацію про понад вісімдесят тисяч людей, які постраждали в дорожньо-транспортна пригода. Ця база даних дозволяє інженерам Volvo аналізувати різні сценарії аварій та розробляти алгоритми, які дозволяють ремену безпеки адаптуватися до конкретних умов. Система використовує так звані профілі обмеження навантаження для управління силою, застосованою до мешканця під час зіткнення.
Раніше було лише три такі профілі, але зараз їх одинадцять. Це дозволяє системі більш точно регулювати ступінь напруги ременя залежно від конкретної ситуації. Особливо вражає здатність системи аналізувати дані в мілісекундах. Коли відбувається зіткнення, система миттєво оцінює напрямок удару, швидкість та поставу пасажира та вибирає найбільш відповідний профіль обмеження навантаження. Це дозволяє ремену безпеки забезпечити максимальний захист мешканця, мінімізуючи ризик травмування. Я завжди був прихильником розумних технологій, які можуть покращити наше життя. Але адаптивний пояс Volvo – це не просто розумна технологія, це технологія, яка може врятувати життя. Більше, ніж просто безпека, вплив на майбутнє автомобільної промисловості. Презентація адаптивного ременя безпеки Volvo – це не просто технологічний прорив, це сигнал про те, що інновації в галузі автомобільної безпеки все ще є актуальними та важливими. Це також приклад того, як компанія може використовувати свої знання та досвід для покращення безпеки дорожнього руху для всіх. Я вважаю, що адаптивний пояс Volvo може мати значний вплив на майбутнє автомобільної промисловості. Інші виробники автомобілів, ймовірно, почнуть розробляти власні адаптивні ремені безпеки, що призведе до покращення безпеки дорожнього руху для всіх. Більше того, цей приклад демонструє важливість постійних досліджень та розробок у галузі безпеки. Автомобільна промисловість не повинна зупинятися на досягненні і постійно повинна шукати нові способи підвищення безпеки своїх автомобілів. Особистий досвід та думки, чому адаптивний ремінь безпеки – це майбутнє. Я не професійний інженер, але я захоплююсь автомобільними технологіями і маю інтерес до проблем безпеки. Я завжди намагаюся бути в курсі останніх подій у цій галузі, і я був вражений тим, що бачив з адаптивного ременя безпеки Volvo. Я думаю, що ця технологія – це крок вперед у автомобільній безпеці. Це демонструє, що навіть у такому випадку, що мирського, як ремінь безпеки, є місце для інновацій та вдосконалення. Я вважаю, що адаптивний ремінь безпеки Volvo – це майбутнє автомобільної безпеки. Це допоможе зменшити травми та врятувати життя на дорогах. Висновок: в першу чергу безпека. Адаптивний ремінь безпеки Volvo – це не просто технологічний прорив, це зміна парадигми в галузі автомобільної безпеки. Це приклад того, як компанія може використовувати свої знання та досвід для покращення безпеки дорожнього руху для всіх. Я вважаю, що ця технологія – це крок вперед у автомобільній безпеці. Це демонструє, що навіть у такому випадку, що мирського, як ремінь безпеки, є місце для інновацій та вдосконалення.
Я вважаю, що адаптивний ремінь безпеки Volvo – це майбутнє автомобільної безпеки. Це допоможе зменшити травми та врятувати життя на дорогах. І я сподіваюся, що інші виробники автомобілів слідують за цим і починають розробляти власні адаптивні ремені безпеки. Зрештою, безпека на дорозі – це найважливіше.